А, Трускавець. Ми майже на залізничному вокзалі. А ви, до речі, знали, що в Трускавці Нафтуся подорожчала? І Нафтуся, і Марія, і Софія, і Броніслава. Всі води в Трускавці подорожчали. Не знали? Я теж думаю, що не знали. Звичайно, що не знали, бо вам про це ніхто не розкаже. Правда, поки я не розкажу. Але вже кілька днів як подорожчали, але мені було цікаво, може бювет сам захоче розказати, що вода зросла. Ні, вони про це ніде не пишуть, ніде не кажуть. Може ще хто скаже, може хто напише. Міська рада, я не знаю, ну, от десь київського поїзда нема. Поїхав вже в Київ сьогодні достроково. Ввечері приїде ще один, теж зразу поїде в Київ. Але повернемось до цін на воду. Так, Нафтуся подорожчала. І зараз Нафтуся коштує 360 гривень за 10 літрів. Так, саме така ціна вказана на бюветі. Я не знаю чому, але вони починають вказувати ціну з 10 літрів. Спочатку за 10 літрів, потім за 9, потім за 8, ну і десь там аж внизу схована ціна за літр. За літр 36 гривень. Хочу нагадати, що раніше літр Нафтусі коштував 24 гривні літр. Тобто вода подорожчала на 50%. Ну, але як вони кажуть, та вода подорожчала на гривню 20 за 100 мл. Хіба ж то суттєво, правда? Це ж зовсім не суттєво. А якщо перерахувати, скільки вона подорожчала за 1 мл, ціна взагалі смішна. Отже, тоді давайте підіб'ємо підсумки. Які ціни на воду? Літр Нафтусі 36 гривень. Літр Марії 36 гривень. Літр Софії 36 гривень. І літр Броніслави теж 36 гривень. Все решта лишається як є. Якщо у вас <laughs> були на картці гроші, наприклад, і ви думаєте, ха-ха, в мене на картці гроші. Так, це Арніка. Арніка. Одна, друга. Так, отже, якщо у вас були на картці гроші, і ви думали, ага, в мене було 24 гривні, я маю літр води, ні, то не так. А хто мав 36 гривень, думає, хо-хо, в мене 1,5 літра води, то не так. В кого на картці було 36 гривень, в нього тепер літр. В кого було 360 гривень, в нього не 15 літрів, в нього тепер 10 літрів. Тобто користуйтесь далі. А до того часу, як ви приїдете в Трускавець там за півроку, за рік, ну не знаю, може у вас з ваших 10 літрів стане 5 літрів води, якщо ще раз Нафтуся подорожчає. А так взагалі ви ж знаєте, вам скажуть на бюветі, що Нафтуся завжди була платною. І колись дуже-дуже давно теж була платною. Ви просто про це не знали. Ви за неї платили, але ви про це не знали. А тепер ви платите і ви про це знаєте. Так, ранок. 9:37. Ну, не такий сильний ранок, але ранок. Що ж я вам цікавого розповісти?
Карпати, знаєте, санаторій Карпати, оголосили конкурс на термали. Що вони вкладають в це слово, я не знаю. Що вони вкладають в поняття конкурсу, я теж не знаю, але є інформація, що вони оголосили конкурс на термали. Будемо за цим слідкувати. Як щось вони зроблять, ми обов'язково про це розкажемо, покажемо. Так що йдемо на бювет. Бачите, це недільний ранок. В Трускавці ще тепло,
Во-первых, цей
ще сонячно, ще нема хмар, ще нема дощу, ще нема холода. Це все буде. Це все з дня на день у Трускавець прийде. Ми вже куди дійшли? Ліворуч санаторій Трускавець, праворуч Вілла Сонце, а прямо Злата і ринок. А підемо вже, раз ми тут йдемо, підемо вже, мабуть, прямо через ринок на бювет. Подивимось, що працює, що не працює. Хочу нагадати, ось ця аптека «Пульс». Це чи не єдина в центрі цілодобова аптека. Це справді важлива інформація. А, тут і центр, пішохідна прогулянкова зона, бачите. Можете гуляти, гуляти. Ніхто вам не заважатиме гуляти. Тут магазини в основному ще зачинені. А, звичайно, ранок. Нема сенсу так рано розпочинати роботу. А пройдемося через риночок. О, бачите, вже дещо відчинене. Навіть.
Нет, Настя, 100 грамм 150, а 200 грамм 300. Надо быть вообще такой цену сделать. Ну,
Ай, неділя, ринок, краса. Сонечко. Тепло. Фонтан не працює. І видно, що от вже з заходу йдуть хмаринки, які нестимуть зміну погоди.
До речі, напишіть свою думку. Більше цього року на травневі свята в Трускавці людей чи менше? Ну, ви можете її написати, бо самі перебуваєте в Трускавці і бачите. А можете її написати, бо дивитеся наші відео і бачите. Цікаво, як ви вважаєте, як на вашу думку. Нагадаю, що на початку відео ми розповідали про подорожчання води на бюветі. Хто це пропустив на початку, то нагадаю. Нафтуся тепер коштує 360 гривень за 10 літрів. Така ціна. А яка краса тут. Не знаю, мені навіть подобається, коли людей небагато. Коли людей небагато, видно простори Трускавця. Можна цим всім насолоджуватися. Ніхто не закриває панораму. Кава, морозиво, клас. Чути дзвони в церкві. А і що, і пряма. Фінішна пряма до бювету. Зверніть увагу. <coughs> Теж є питання, скільки часу йти з вокзалу до бювету. Ви бачите, що ми більш ніж далі, ніж від вокзалу до бювету спокійно вкладаємося в 10 хвилин. До бювету, можна сказати, до санаторію «Весна», хоча що це не найкоротша дорога до санаторію «Весна». Ну і так тут, можна сказати. Так, до санаторія «Весни» йти 10 хвилин. Ми вам колись показували відео, як за 6 хвилин можна дійти, і не треба навіть по сходах тут до гори підніматися. Напряму від вокзалу, як можна йти за 6 хвилин до санаторію «Весна». Ну, не знаю, чомусь часто питають, а як дійти до санаторію «Весна» з вокзалу. Тобто, уявіть собі, людина знає, як доїхати до Трускавця і не знає, як дійти до санаторію «Весна». Ставимось з розумінням. Таке буває. Тут поки що все зачинено. Але день гарний заповідається. Сонячний.
Знаю, мені подобається, коли такі от сонечко світить, вітерець. Не знаю чому, але асоціація, що ми на морі. Що, здавалось би, десь тут поруч має бути море при такій погоді. А що все-таки для початку травня отакі плюс 25. Це є радше аномальна погода. А така погода, як буде за кілька днів, а за кілька днів там буде плюс 10-15. Це така традиційна погода для травня. Та що ми встигаємо, що на бювет? Та встигаємо, звичайно, що встигаємо. 9:44. 4 травня. А ще зайдемо, подивимося. На бювет всередину. А, подивились актуальні ціни на воду. Тепер подивимося, як люди п'ють воду. Ну, та п'ють. Не можна сказати, що бювет порожній. Подорожчання ніяк не вплинуло. Відвідуваність залишилась на тому ж рівні. Нагадаю, це неділя, 4 травня, так звані травневі свята.